Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюся рецептом, як я готую кутю. Якщо у вас пшениця виходила грудочками, чи гірчив мак, чи, можливо, не мало смаку ваша кутя, то це відео саме для вас. Отож, сьогодні покажу вам одразу два рецепти, як готувати ось таку густу кутю, а також рідку, яку готують також у нас в Україні. Перш за все, нам потрібно пшеницю, яка очищена, промити. Для цього висипаю її в миску і заливаю холодною водою. Обов'язково холодною водою. Якщо ми використаємо теплу воду, то крохмаль, який є на поверхні зерна, запариться, утворивши плівку на поверхні, і тоді наша пшениця зробиться грудочками. Отож, головною умовою є промити пшеницю в холодній воді. Перетираю ось так її руками, щоб ось цей крохмаль, який є на поверхні зерна, добре змити. І домішки чи сміття, яке є всередині, щоб також його забрати. Воно спливе на поверхню, і ми зможемо його видалити. Добре перетираю зерно. Ось вода стала білою, тому що це крохмаль. Змився перший прошарок крохмалю. За допомогою ложки можна зняти ось це сміття, яке є, домішки, які є в зерні. Тобто це не сміття, це домішки, лушпиння чи залишки від колосків. Тобто всі ці частинки, які є на поверхні, нам потрібно забрати, видалити. Далі нам потрібно зерно процідити через сито. Далі в зерно наливаю воду. Воду беремо вдвічі більше за вагу зерна. Воду також заливаю холодну питну і відправляю на вогонь. Вмикаю вогонь, щоб закипіла наша пшениця. Обов'язково накриваємо кришкою. А допоки вариться наше зерно, в мене є час, щоб підготувати мак. А саме, до початку мак потрібно також промити. В ньому також є багато пилу та бруду. Заливаємо водою будь-якою, тут вже не важна температура води. Та добре його промиваємо. І також мак зливаємо на сито. Наша пшениця закипіла, зерно наше закипіло. Ми робимо мінімальний вогонь і кладемо час варити сорок хвилин. Кожні десять хвилин будемо помішувати.
А також мак потрібно проварити.
Тому що після варки мак виділить своє молочко, яке зробить нашу кутю більш ніжнішою та смачнішою. Отож, перекладаємо мак в сотейник чи в миску, в ємність, в якій будемо варити, одним словом. Заливаємо мак також водою і кладемо на вогонь, будемо варити.
Обов'язково мак та зерно накриваємо кришкою. Мак ми будемо варити після закипання тридцять хвилин. Мак закипів, викладаю мінімальний вогонь і буду варити тридцять хвилин. Отож, плюс-мінус час приготування інгредієнтів основних для куті у мене буде однаковий, тому що пшениця моя вариться вже десять хвилин, а мак вариться, і, і мак закипів також, і буде варитися ще тридцять хвилин. Отож, все разом ще тридцять хвилин вариться. Після десяти хвилин, як проварилася пшениця, перемішую. Обов'язково накриваю, тому що пар допомагає нашому зерну краще зваритися, як пшеничному, так і маковому. Наразі пройшло двадцять хвилин, як вариться пшениця. В цей момент нам потрібно пшеницю посолити. Більше води, ніж вказано в рецепті, не додаємо, тому що пшениця розвариться і зробиться однорідна каша. А також менше не треба додавати, тому що зерно може не просочитися повністю та не проваритися. Тобто буде замало пшениці. Ось дивіться, вона вже відкривається, яка гарна. І останній раз перемішую. За десять хвилин зерно буде готове. Далі, після того, як моє зерно закипіло, зварилося, тобто зерно пшениці та макове зерно, мак потрібно перетерти.
Роблять це зазвичай користуючись макітрою та верцюгом чи макогоном, проте за їх відсутності можна скористатися ступкою, так як я роблю, а також
Блендер, звичайний, з ножами, занурюваним чи м'ясорубкою, чим вам зручно, тим і перебивайте. Я буду робити це в ступці. Ось бачите, швидко виділяється ось це молочко. За рахунок цього молочка кутя буде більш ніжнішою і буде більш ароматнішою. І так перетираю весь мак. Далі нам потрібно горіхи волоські просмажити, тобто підсушити на сухій сковорідці на невеличкому вогні, періодично помішуючи. Після того, як горіхи посушила, кладу їх в мисочку, щоб вони охололи. Далі до маку додаю кашу, тобто зерно, пшеницю. Трішки каша охолола. Горіхи треба подрібнити. Я це роблю в зіп-пакеті.
Додаю горіхи до цієї суміші. Змішуємо все. Далі нашу кутю потрібно підсолодити. Підсолодити можете будь-чим за своїм смаком. Це може бути як наваристий узвар солодкий, також цукор, будь-який підсолоджувач чи мед. Звісно, я буду підсолоджувати медом. Додавайте мед за своїм смаком, за своїм вподобанням, наскільки солодкий ви любите. А також е, сухофрукти, такі як вишня, журавлина та родзинки, залила окропом та залишила, щоб вони трішечки набухли. Я покажу дві версії куті, тому що у нас в сім'ї готували рідку кутю, а також дуже часто бачила та куштувала, як роблять і густу, як поминальну кашу. Тож ви можете вибрати за своїм смаком, як вам більше подобається, так і готувати. Регулюйте консистенцію куті холодною питною водою або ж е, узваром. Якщо мед взявся грудочками, зацукорився, то його можна розвести в теплій воді. І далі цим розчином заливаємо нашу кутю. І розмішуємо все. Основу роблю одинакову на дві куті, на два рецепти. Кутю, яку буду робити густу, відбираю трішечки. Додаю сюди сухофрукти та змішую. І ось така кутя виходить густа. А до рідкої нам потрібно додати ще або води, або узвару. Воду додаю питну. Солодкість та густоту самої куті регулюйте за своїм смаком. Найкраще брати холодну кип'ячену воду, так кутя довше простоїть. Ніби одна основа, одна страва, а як відріз... як відрізняється ззовні. І ось така неймовірно смачна та дуже гарна кутя у мене вийшла. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. Та до скорих зустрічей. Христос се рождає!